Для мене пряники – це як чисте полотно. Це просто те, з чого починаєш, чистий аркуш.
Анастасія Руденко, кондитерка із села Миропіль Житомирської області, пече імбирні пряники та розмальовує їх упродовж 6 років. Жінка малює героїв із мультфільмів та фільмів, казкових персонажів, портрети людей і тварин, архітектуру та пейзажі. Перший пряник приготувала до нового 2019 року, розповіла Анастасія.
Це був рік свині, і от я пам'ятаю, що я робила перше, це в мене був сніговичок, свинка і сніжинки я робила на подарунок. Я хотіла спробувати подарункові коробочки, щоб людям запропонувати як пропозицію до свята. І, власне, я їх зробила, вони в мене туди пішли, люди почали замовляти. І після того вже почала експериментувати з іншими пряниками.
Перш ніж знайшла ідеальне співвідношення продуктів, спробувала 6 рецептів, розповіла Анастасія. Тісто готує з імбирем, корицею, натуральним медом та маслом 82% жирності. Для розпису використовує харчові барвники, сказала Анастасія.
У мене є референс, я дивлюся на ту картинку, яка мені потрібна, і вже тоді домішую ті кольори, які потрібні за допомогою харчових барвників. Проходила і курси, навчалася, і онлайн дивилася, знаходила безкоштовні курси, дивилася англійські так само відео переводила те, що мені там подобається. Але найкраще для мене навчання – це коли я сама щось пробую. Я ось коли рік назад я завела таку рубрику у себе на сторінці, мені вибирають якусь картинку мої там підписники, і я його маю перетворити на пряник.
Створення пряників – це творчий процес, каже кондитерка.
От мені хочеться просто людям показати, що пряник – це не просто печиво до чаю, а що це може бути як окремий витвір мистецтва. На 170 градусів. І будемо чекати, поки випечеться. Є в мене клієнти, в яких вже більше 2 років стоять пряники на поличці. І це нормально. Ось нещодавно замовили в мене 2 картини, відразу запитали, скільки може пряник стояти. От я кажу, що до півроку, там, якщо він запакований, він, в принципі, може стояти, потім можете з'їсти. Вони кажуть, не знаємо, як ми маємо його з'їсти, то я поклала їм просто в подарунок кілька невеличких пряників, щоб вони скуштували, а те вже не знаю, чи буде в них стояти, чи не буде.
Анастасія Руденко продає свої пряники на благодійних ярмарках та організовує благодійні майстер-класи для дружин військовослужбовців і ветеранів.
Після повномасштабного вторгнення теж з молодіжною радою ми проводили різні акції. У нас там був благодійний столик. Це щосуботи виходили з нашою молодою командою на базар. У нас субота – це базарний день. Давали свою продукцію, якусь там чи випічку, чи це якісь там свої товари. І ми продавали, збирали кошти таким чином, і повністю весь заробіток, який у нас був, ми передавали нашим військовим. Я стараюся тако раз в місяць або якийсь провести благодійний захід, або взяти участь у благодійній ярмарці, або надати свою продукцію. У нас дуже багато лотерей зараз проходить.
Після того, як пряники спеклися, Анастасія залишає їх остигнути на ніч, а зранку заливає білково-цукровою масою.
У мене тут контури наведені вже, і буду заливати поетапно кожну детальку. Після того, як залила там одну, наприклад, я ставлю, просушую її, потім заливаю іншу. Це для того, щоб просто не зливалися відтінки в одне ціле. Деталі, які промальовую перші, ті, що у нас десь далі знаходяться. Ті, що потрібно винести наперед і додати більше об'єму, я їх промальовую вже в самому кінці, щоб показати не просто таку пласку картинку, щоб воно було гарно, ніби 3D-ефектом.
Найбільше мотивує підтримка рідних та відгуки покупців, розповіла Анастасія Руденко.
Це дуже великий такий внесок в свою справу, коли тебе підтримують, коли тобі кажуть, що ти молодець, що ти впораєшся, навіть коли опускаються руки. От в мене такою підтримкою є мої батьки, мій чоловік, моя дитина. Я дуже люблю відгуки читати, дивитися. І як людина щиро радіє, там людині 60 з лишнім років, і в неї просто такі емоції, як у дитини. Для мене пряники, я ж кажу, це не просто печиво якесь, яке з'їсти до чаю, а це саме емоції, які можна подарувати людям.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.